Всім привіт! Сьогодні буду новеньке з Алі випробувати. Точніше, я його вже випробував і розкажу вам, що воно таке. А також розповім, чому тут експерт, а не експерт. І воно не даремно так написано. Отже, почнемо з розпаковочки. Це ось такі пластикові, ну, гумові, пластикові, скоріш за все пластикові, вони не гумові. Або це така гума, схожа на пластик. Ну, це пластик, коротше. Це на замки, на петлі замку на дверях, для того, щоб вони, ну, тихіше зачинялися і щільніше тримали двері. Принаймні так пишуть. Отже, для початку ми випробуємо, як закриваються та відчиняються двері в оригіналі. Так, слухаємо. Характерний такий щелчок. Коротше, ось так у нас замок зачиняється. Як ця гумка має цей замок тримати, можливо, вона заходить ось сюди, позаду. Це ми зараз перевіримо. Так, надягаємо. Якось отак. Хоп. І стягуємо до кінця, там, де у нас має бути замок. І зачиняємо. Ну, наче зачинилося. Але тримає дуже і дуже хірово. Ну, я вам показував чому. Тому що у нас тут ось цей язичок. Ми коли зачиняємо, у нас вилазить другий. Тому для того, щоб воно було, для того, щоб воно працювало, мабуть, його треба відсунути трошки ось так. О! Пробуємо ще раз. Ні. Не так. Стягуємо назад. Зачиняється тихіше, але, бачите, не завжди. Враховуючи те, що мої пасажири і так дверями гупають по два-три рази, з першого разу не зачиняють, з цією штукою буде ще гірше. І тепер із середини. Я ось зачиняю, і в мене, ну, частенько ось така фігня. Я думаю, що вона зачинилася, вона не зачинилася. Треба гупати дверями трохи сильніше, як в «Жигулях». І ще один момент, коли я раніше відчиняв, бачите? Так, раніше я робив отак. Хоп, двері відчинилися. І зачинилися. Так, звук є, але зачиняється трошки легше. То тут вона зараз відчинена, і мені її доводиться ліктем штовхати ще сильніше. О, бачите, знову не закрив.
Коротше, лайфхак так собі, мабуть, подарую першому, хто в телеграм-каналі напише, щоб йому подарувати. Дві штучки будуть трохи вживані, бо їх я тестував на передні та задні двері, а інші ось ці дві нові. А, взагалі, мій вердикт такий. Не раджу, хрінь повна. З вами був Ковалёв Игорь, до зустрічі у новому відео.